На президента США Джо Байдена чинять тиск через його заборону бити американською зброєю по території Росії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати важливу новину, яка з'явилася цими вихідними, якій, проте, було приділено набагато менше уваги, ніж потрібно було б. Власне, частковий дозвіл на використання зброї ми отримали, але... Але це тільки частковий дозвіл. Зокрема, до прикладу, забороняється використовувати е, далекобійні ракети ATACMS для ударів по території Росії. І Україна тепер може її використовувати в районах Росії, які межують з Харківською областю. Водночас голови комітетів Палати представників Майк Маккол, Майк Роджерс і Майк Тернер в спільній заяві засудили заборону на використання поставлених США ракет ATACMS для нанесення ударів по законним цілям в глибині російської території. Як йдеться в заяві, рішення про дозвіл застосування західної зброї мало бути ухвалене до нещодавнього наступу Росії на Харків, а не після. І це призвело до того, що Україна не змогла вжити відповідних заходів у відповідь, вимушена не діяти і спостерігати за тим, як російські війська готуються до неминучого нападу прямо через її кордон. Навіть більше, повідомивши пресі, що скасування політики поширюється тільки на певні види зброї, надані Сполученими Штатами Америки, на обмеженій території Росії, адміністрація телеграфувала Росії, як саме ефективно адаптуватися до цієї зміни політики, тим самим знизивши військову ефективність рішення, йдеться в спільній заяві. Конгресмени наполягають на тому, що для того, щоб виграти війну, Україні потрібно дозволити використовувати надану США зброю проти будь-яких законних військових цілей на території Росії, а не тільки вздовж кордону під Харковом. Власне, одинадцять країн Заходу вже дозволили Україні використовувати отриману від них зброю для ударів по території Росії, для нанесення ударів по законних цілях. Це і Великобританія, і Франція, і Швеція, і Канада, всі Балтійські країни, Польща. І, власне, питання до Сполучених Штатів Америки. Чому ця новина дуже важлива? Тому що в Сполучених Штатах Америки зараз відбувається передвиборча гонка. В українців дуже-дуже викривлене розуміння американської політики. Власне, новини про американську політику ми переважно отримуємо через грантоїдські ЗМІ, які фінансуються тими ж грантами, а гранти видає, по суті, Демократична партія Сполучених Штатів Америки або глобалісти, які пов'язані, власне, з Демократичною партією. І тому нам все подають під певним кутом зору. Зараз в умовах передвиборчої боротьби в Сполучених Штатах Америки, яка стає все більш жорсткою і буде тільки набирати обороти, Україні потрібно було б користуватися цим для отримання якомога більшої допомоги, якомога більших дозволів, якомога більшого озброєння, всього, всього, всього. Знову ж таки, як тут не згадати Будапештський меморандум, який ми жодного разу не активували. Саме ми повинні були заявити про скликання консультацій для запуску Будапештського меморандуму, але ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський цього не зробили. Ну, це вже інше питання. В даному випадку зараз вся українська дипломатія, починаючи з президента Зеленського, закінчуючи Міністерством закордонних справ, вона повинна була б такі заяви якомога потужніше тиражувати. Чому? Тому що українська карта, так звана, як би цинічно це не звучало, на американських виборах буде використовуватися максимально сильно. І зараз треба отримувати якомога більше саме для України. Байден не зацікавлений в тому, щоб його критикували, а його є за що критикувати вже і так, навіть зрештою. Те ж саме вторгнення, по суті, було <clears throat> не те, щоб одобрено, але про нього всі добре знали і навіть дипломатичне відомство вивезли. В той же час генерал, який належить до Демократичної партії США, Веслі Кларк, він дуже чітко подає аналіз, що було зроблено не так адміністрацією Байдена, зокрема, і чому повинна була бути така стратегічна невизначеність і так далі. По суті, зараз конгресмени-республіканці, але це не просто конгресмени, це голови комітетів, причому комітетів оборонних, розвідки, вони роблять таку заяву для чого? Для того, щоб показати, як би мало бути. Насправді, саме ці конгресмени в свій час були автором, були авторами документу «Республіканський план перемоги в Україні». Це найкращий документ за весь час повномасштабної війни, який я, в принципі, бачив. <clears throat> Інше питання, що він не став, скажімо так, урядовим нормативно-правовим актом, ну але знову ж таки це залежить зараз від тих, хто знаходиться при владі в Сполучених Штатах Америки. Володимир Зеленський замість того, щоб називати рішення Джо Байдена слабким, чи казати, що Дональд Трамп буде абсолютним лузером, якщо там а, посадить за стіл перемовин там і ще щось. Замість цього він повинен зараз бути націленим на досягнення максимальної ефективності. Максимальна ефективність – це отримання необхідної зброї, ракет, боєприпасів і так далі. Це те, що потрібно. І зараз в умовах, коли обидві партії декларують бажання допомагати Україні, важливість захисту України в умовах війни з путінським режимом, власне, ну просто карти в руки. Саме цим треба займатися, а не псувати відносини чи з президентом США діючим, чи з одним із кандидатів, можливо, потенційним президентом, потенційним наступним президентом США. Навпаки, старатися максимально використати, зробити таку собі гонку, щоб кандидати на випередки один перед одним обіцяли, що ми можемо зробити. Причому, коли ми говоримо про Джо Байдена, то мова йде не просто про обіцянку, в нього є важелі впливу, в нього є можливості, в нього є реальна влада в руках. І це було б абсолютно правильним, тому що ті заяви, які були озвучені в п'ятницю і в суботу, мені здається, Володимиром Зеленським, оці фрази, ну, я бачив, як на них реагувала західна преса, і скажу, м'яко кажучи, що це точно нічого хорошого Україні вони не принесли. Ні критика Джо Байдена, ні якісь такі психологічні закладки в бік Дональда Трампа. Працювати треба інакше. І це потрібно усвідомлювати. І знову ж таки, Україні, в Україні була двохпартійна підтримка. Вона і залишається двохпартійна підтримка. У дві тисячі двадцять другому році був прийнятий закон про ленд-ліз. Ініційований він був республіканцями, підтримали його демократи, і вони його проголосували. Ленд-ліз не запрацював через позицію адміністрації Байдена. Причому всі наші експертики, які сидять в когось на зарплаті, вони насправді розповсюджували брехню про ленд-ліз. Чому? Тому що ленд-ліз давав можливості передавати Україні будь-які розміри допомоги, без будь-якого блокування Конгресом і навіть надавати таку допомогу безкоштовно. Сам текст законопроекту давав такі можливості. Я його аналізував особисто. З цим аналізом ви можете ознайомитись на сторінках нашої газети «Сурма», на нашому сайті. Власне, я про це знімав відео. Чому я зараз про це згадую? Тому що в Конгресі Сполучених Штатів Америки серед різних конгресменів, і демократів, і республіканців, знову ж таки, зараз є ідея стосовно прийняття нового закону про ленд-ліз для України, який би дав можливість нам отримати всю необхідну зброю. Зброї в Сполучених Штатах Америки дуже-дуже багато. До прикладу, навіть так звані системи «Петріот» в США на чергуванні одночасно знаходиться понад шістсот систем «Петріот». Нам потрібно декілька систем, там дві системи для того, щоб захистити Харків. Для того, щоб літаки, московська авіація, якщо б піднімалася на тимчасово окупованих територіях, щоб вона просто знищувалася. Тобто можливості є. Питання в тому, як це реалізувати. І от, власне, в таких умовах, коли кандидати в президенти будуть між собою боротися і а, розігрувати, так би мовити, українську карту, як би це цинічно не звучало, але світова політика, вона в цілому надзвичайно цинічна. В цих умовах треба максимально скористатися і отримати весь максимум з можливого. І якщо, до прикладу, така ініціатива розпочнеться і почне е- діяти стосовно нового ленд-лізу для України, то і президент Зеленський, і Міністерство закордонних справ, і посол України в США, і взагалі абсолютно всі повинні руками, ногами, зубами вчепитися в цю ініціативу для того, щоб українська армія отримала необхідне озброєння.
Це є просто критично важливо. І я, знаючи, що така ініціатива там є, ще не зрозуміло, чи буде вона реалізована чи ні. Я в тому числі і звертаюся до глядачів, які бачать це відео. Якщо це буде відбуватися, то нам всім необхідно прийняти максимально активну інформаційну участь в поширенні потреб щодо ленд-лізу для України і вчиненні інформаційного тиску для того, щоб обидві партії за нього проголосували, для того, щоб адміністрація Байдена нам його надала, якщо це буде відбуватися. І це треба буде робити як в україномовних середовищах, так і в англомовних. Але я дуже надіюсь, що ближчим часом про це ми зможемо поговорити більш детально і більш актуально. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.